Доброго дня, любі діти! Сьогодні хочу з вами пограти в музичну гру, яка називається "Крокуй як я". Для музичної гри вам знадобиться кольоровий папір або картон. Він може бути різної форми, якої вам забажається, або якщо ви хочете, можете вирізати різні фігурки разом з батьками і викласти доріжку так, як в мене. Подивіться. Тож викладайте свою доріжку і приєднуйтесь до мене. Перший раз крокую я, а на другий ви разом зі мною. Разом. Дякую вам за увагу. Я впевнена, що в нас з вами все дуже гарно вийшло. До нових зустрічей, до побачення!